Від Сніжани Чернюка. Я нагадаю, що ви слухаєте Польське радіо для України, і далі у нас програма «Ми у Польщі». Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про ту велику і значну допомогу, яку збирають і надають Україні, українській армії, українським дітям, українським воєнним мігрантам волонтери тут у Польщі. Мова піде про діяльність Варшавського фонду UNITERS. Це одна з найбільших волонтерських організацій у Польщі, до якої входять і українці, і поляки. І сьогодні до нас завітала його засновниця Галина Андрушков. Вітаю, пані Галино.
Доброго дня.
Зізнаю, що давно хотіла вас запросити на інтерв'ю саме от в такому форматі, тому що ми з вами час від часу зустрічаємось на подіях, якихось благодійних заходах, власне, і там ми познайомилися. Пам'ятаю, що це був, по-моєму, шістнадцятий передріздвяний благодійний ярмарок тут у Варшаві, міжнародний захід, який проводиться під патронатом першої леді Польщі Агати Корнхаузен-Дуди. І головна мета – це була допомога тим, хто потребує підтримки, нужденним людям. І ви тоді від України, власне, як представляли так організацію, саме фундація UNITERS. Багато дуже робите, ми зараз про це поговоримо, але насамперед я б хотіла трошки про вас дізнатись, як давно ви в Польщі, як приїхали і як, власне, волонтерство з'явилось у вашому житті.
В Польщі я давно, у мене походження польське. З дев'яносто сьомого року, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, це, це великий період часу. Спочатку я проживала в Любліні, потім переїхала до Варшави. А волонтерство – це події на Майдані Незалежності у Києві, трагічні події, де було дуже багато поранених, спричинилися до того, що ми задумалися, як можемо допомогти людям, які були поранені, яких привезли сюди на лікування до Варшави. Тут в нас в загальному було сто п'ятдесят людей. В основному були поранення очей, ну, там незначні інші поранення, в основному це були очі. І тоді ми зорганізувалися в групу, де люди чергували в лікарнях, допомагали пораненим майданівцям, допомагали з перекладами, допомагали з, з візитами у лікарів, допомагали з проживанням. Ми повністю супроводження.
Тобто таке повністю супроводження, так? Це ініціатива Героя Майдану, так?
Створилася організація якби сама по собі, і треба було якось її назвати. На цей час ми її назвали «Ініціатива Героїв Майдану», а вже згодом ми перейменували у фонд UNITERS, тому що наша діяльність не обмежувалася допомогою людям, пораненим на Майдані.
Я знаю, що ви е, все робили, власне, з вашою дон, донечкою, так? Вікторія Батрин.
Так, так.
Е, і е, я навіть читала, по-моєму, це було інтерв'ю Укрінформу, видавали Юрію Банахевичу, що е, загалом це якось так почалося з розмови за чаєм, так, на кухні, що треба допомагати.
Ну, це було так, це був дві тисячі чотирнадцятий, коли ми сиділи, пили чай. Це вже така, я її називаю заношена історія, бо я завжди це розповідаю, але це дійсно було початком нашого фонду. І коли я дочку запитала, як думаєш, що отримають діти на свято Миколая, на, на, на Різдвяні свята, який подарунок отримають діти, в яких батько загинув. І вона запропонувала, давай ми їм купимо подарунки. І ми поділилися цим в соцмережах. Відгук був настільки великий, ми не сподівалися. В перший рік, у дві тисячі чотирнадцятому році, ми завезли в Україну вісімсот вісімдесят дев'ять подарунків. Це не були, це не були діти загиблих всі, тому що не було ще стільки загиблих на цей час.
Нічого собі.
Зараз це маленька так, цифра порівняно з нашими жертвами. Але тоді це було, не знаю, це йшло на десятки тоді так, загиблих. І ми завезли ці подарунки не тільки дітям загиблих солдатів, а також ми завезли дітям майданівців і солдатів, і також завезли дітям тих солдатів, які воюють. Відтоді, відтоді наша акція набула величезного такого розмаху. Ми зараз, це вже буде дванадцята акція цього року. Акція називається «Свята без тата». І ми робимо подарунки дітям солдатів, які загинули, захищаючи Україну, але після того, як вибухнула повномасштабна війна, трошечки наша назва змінилася і напрямок дії змінився, тому що не всі діти є, не всіх ми маємо в списках, багато дітей на окупованих територіях, багато дітей виїхало за кордон, ніхто не знає і не може зараз надати їхнього місця проживання, і, і немає такої потреби, так. Ми зараз допомагаємо дітям на лінії фронту. І наша акція «Свята без тата», вона залишилась, тому що назва, назва знана вже, а ми робимо якби в рамках акції «Свята без тата» акцію «Свята на лінії вогню» третій рік вже.
Тобто це до е, Різдва, так, до Свята Миколая, ну, переважно ці різдвяно-новорічні свята.
Різдво. До, до різдвяних свят ми збираємо подарунки для дітей, які є зараз на даний момент знаходяться на лінії фронту.
Різдво.
Практично, можна сказати, в десятикілометровій зоні.
Тоді, от коли ви говорили, що в перший рік, коли оця ініціатива прозвучала, ви написали на в соцмережах, так, і люди почали самі відгукуватися, приносити подарунки, кошти, і потім на другий рік, так, вже питали, а чи будете ви робити цю акцію.
Так.
Тобто є е, якби, розуміння того, що потрібна ця допомога. Як зараз, от ви бачите, змінюється ситуація? Чи менше допомагають, чи менше, чи от зменшилось ця, це бажання, чи не зменшилось?
Якщо, ну, якщо ви зараз питаєте про акцію «Свята без тата», то ні. Нічого не зменшилось, нічого не змінилося. Люди нас спонукають самі інколи, бо в нас, ну, ми інколи сумніваємося, що нам вдасться, тому що різна, різні бувають е, ситуації, і коли почалася повномасштабна, ми не знали, робити акцію, не робити, тому що вся якби допомога йшла на фронт, і це зрозуміло. Але люди самі нас питали, чи будемо робити, давайте не забувати про дітей, там також є діти, там є діти в тій сірій зоні, в тій десятикілометровій зоні, є діти, їм треба допомога. І все ж таки ми, ми почали робити далі. І то тут якби нічого не змінилося. Діти – це є діти, і для дітей завжди знайдеться шоколад, завжди знайдеться іграшка і слово підтримки. Наша акція не є акцією гуманітарної допомоги, наша акція є це психологічна акція, це емоційна акція, це акція пам'яті, якщо йдеться про дітей загиблих солдатів. А, і також це акція підтримки психологічної дітей, які знаходяться в, в кошмарі війни, які не повинні там знаходитись.
Ну, в пеклі фактично, так.
Ми нічого не можемо для них зробити, крім тої надії, яку можемо їм дати в вигляді подарунку. Вони тоді розуміють, що хтось про них знає, хтось про них пам'ятає, що вони не забуті світом, не забуті людьми, вони, ми з ними. Це є дуже велика підтримка, я вважаю, тому що це з усього світу люди складаються. Вже, це не є вже акція польсько-українська, як було на початку.
Ви ж працюєте з десь сто п'ятдесят організацій різних, так, в різних країнах світу.
Я думаю, що більше організацій. Так, я думаю, якщо б так, ми навіть, чесно кажучи, зараз вже і не рахуємо, якщо б всіх організацій, організацій порахувати, зрахувати, їх буде більше, як сто п'ятдесят, але ці, які постійні партнери, з якими ми постійно працюємо, це десь біля ста п'ятдесяти. Ну, сто п'ятдесят, так. Але я думаю, що їх набагато більше. Якщо б ми треба буде колись сісти і зробити статистику, тому що інколи немає часу на це.
А ці організації, вони просто дізнавалися про вас, так, і е, намагаються співпрацювати, передавати, так, допомогу для діток, так?
Тепер так.
Як, як це виглядає?
Тепер так, раніше ми їх шукали, ми їх шукали, тому що ну, про нашу організацію ніхто не знав, це був чотирнадцятий рік чи п'ятнадцятий рік. Ми пробували, ми робили сітку, ми обдзвонювали, ми запрошували, ми пояснювали. І нам вдалося трохи тих організацій стягнути докупи. Натомість зараз вже акція настільки знана, і вона є під патронатом Міністерства закордонних справ, особисто міністр закордонних справ пан Сибіга також патронує цю акцію постійно, під постійним патронатом і Посольство України в Польщі.
Да, я знаю, що посольство і минулий посол пан Зварич, і зараз Боднар теж підтримують дуже вас.
Так, і Генеральний штаб України, так, так. Всі посли дуже-дуже підтримують, ми, ми завжди дуже раді, що з посольством так у нас гарно праця складається. Тому зараз вже люди самі телефонують з, з різних країн і хочуть долучитися до акції з різних. Є Японія, Австралія, Англія, Канада, Америка. Ну, я би не сказала, що це ціла країна, там якісь, може, маленькі організації з деяких великих Організації, Європейський конгрес, так.
Ну так, але вони представляють країну в цьому контексті, можна сказати.
Так, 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 але щораз, щораз більше людей. Ну, зрозуміло, що всі змучені зараз, всі, ну, не до дітей інколи людям, є в кожного є якась родина, є хтось, хто воює, кому треба допомагати. Самі знаємо, як зараз є з донатами, як зараз є з допомогою, і люди вичерпали свої ресурси абсолютно емоційні, фізичні. Але, але коли наближається Різдво, коли відкриваються серця і кишені, я завжди кажу, і люди все ж таки хочуть тим дітям подарувати ту іскорку надії.
Так. Я думаю, що та дитинка, яка от в Україні, тим більше, якщо поряд з фронтом, десь ці прифронтові міста, то коли вона відкриває подарунок за кордону, це справжнє диво для неї, це радість і щастя, тому що і так Росія забрала дитинство в українських дітей, і цієї радості немає, а тут все ж таки це, це важливо. Щодо допомоги фронту, знаю, що у вас дуже-дуже багато от вантажі, там є за десятки, сотні тонн, як правильно, які цифри, я навіть, бо я читала,
Майже вісім тисяч тонн на сьогоднішній день, це майже, вже, вже є практично вісім тисяч тонн, ми ще там трішечки добиваємо.
це з чотирнадцятого, це з двадцять другого, з початку повномасштабної, так?
Вісь... Ні, це з двадцять другого року. Ми, ми не документували допомогу гуманітарної, вона була, але ми її не документували, це було зовсім поза, поза якби обліком. Від
Тобто вісім тисяч тонн допомоги це фронту, так?
вісім тисяч тонн допомоги Україні, в тому медицина, це забезпечення для військових, ну і трішечки зовсім для цивільних.
Угу. Ну це все там броніки, каски, там одяг військовий, все це, так?
Так. Так, медикаменти, медичне обладнання, допомога також осередкам, де приймали біженців, переселених осіб.
Фактично, медикаменти.
Але в основному це була медицина і військова.
Як цю допомогу ви збираєте? І от як зараз Польща? От ви кажете, що люди вже змучені, втомлені і ресурси вичерпані. Тобто, чи вдається все ж таки зібрати те, що потрібно? І у вас є зворотній зв'язок, я так розумію, так? Тобто вам кажуть, що от нам дуже потрібно такі-то, такі-то для фронту речі, то просимо вас їх нам знайти. Так це виглядає, так?
Ну так. Як, як ми збираємо раніше, коли ми працювали з чотирнадцятого року з дітьми, ми створили свою сітку волонтерську. І це нам дуже допомогло в двадцять другому році, коли виникла вже повномасштабна війна, коли почалася, і виникла така потреба, щоб мати якусь сітку, мати, знати, де є потреби і де є можливості. І ми цю сітку використали. Ми навіть цю сітку пропонували нашим провладним структурам, <laughs> щоб використати волонтерські організації, тому що ми мали волонтерські організації в Європі, які дають, і волонтерські організації в Україні, які приймають.
Угу.
Ми це використали, і нам дуже легко було здобувати гуманітарну допомогу і її передавати.
Дуже багато організацій, дуже багато навіть країн користувалися нашим, нашим, нашими послугами як фонду, що ми її координували практично цю гуманітарну допомогу. Весь гуманітарний напрямок волонтерський наш фонд координував у двадцять другому році. Навіть телефон нашої фундації був на сайті президента України, де Польща, волонтерська допомога координувалася нашим фондом.
Я думаю, що от нас зараз слухає багато і бачить багато людей. Якщо вони, наприклад, зараз дізналися про ваш фонд, ну, можливо, не знали, як долучатися, як допомагати і щодо дітей, і щодо фронту, і щодо біженців.
В нас, в нас є сайт, в нас є сторінка у Фейсбуці, Інстаграм, у нас є телеграм-канал. Ми дуже прозорі, ми звітуємо, все можна побачити про звіт про нашу діяльність. Я скажу, навіть не буду тут голослівною, коли скажу, що з кожної коробки, яку нам передали, в нас є звіт. Ми все документуємо, тому що я знаю, як у світі позаурядових організацій можна собі приписати щось, можна сказати про себе більше, краще, так.
Угу.
Ми б не хотіли, щоб про нас так думали, тому ми почали дуже-дуже акуратно все документувати і в любу, якби, любий вантаж, любу допомогу, любий переказ, ми маємо все задокументовано, зі всього ми звітуємо.
Тобто все прозоро, все видно.
Так. Все абсолютно видно і прошу нас, ми, ми відкриті, ми є всюди, де тільки можна, <laughs> якщо нас знайдуть. До нас можна прийти тут у Варшаві, можна допомогти, ми робимо маскувальні сітки, ми допомагаємо біженцям, ведемо пункт допомоги біженцям у Варшаві, один з найбільших пунктів у Польщі. Так насправді, де приходять сотні людей кожного дня по допомогу.
Так, я, до речі, от ми перед ефіром з вами говорили, що у вас на Фейсбуці написано, що десь триста-п'ятсот людей, півтисячі людей десь в середньому, да, щодня отримують допомогу. Ви сказали, що навіть більше було в ці дні.
Інколи буває більше, коли ми видаємо продуктові набори, коли ми видаємо ну, в основному продукти, продуктові набори, в нас може прийти понад тисячу людей і більше. Кожного дня, якщо ми видаємо тільки хліб, ми з одної сторони видаємо хліб, з другої сторони ми видаємо одяг, у нас є психологічні консультації, юридичні консультації. Ну, так, двісті-триста людей, чотириста в нас приходить кожного дня по допомогу.
Якось це продуктові магазини, якісь, я не знаю, установи, вони якось допомагають з цими продуктами.
Ну, це, це я вам скажу, це дуже...
Ну, ми не будемо рекламувати, але просто так, щоб, щоб розуміти, так.
Ні, ні, це не, я би навіть не, я би навіть не проти їх зарекламувати, тому що люди, які допомагають Україні стільки часу, їх навіть варто рекламувати, бо не так вже багато їх залишилось.
Ну,
Е, тому що допомога, так як в попередньому питанні з, з, Підняла так, вона набагато зменшилась на, я би сказала, на вісімдесят відсотків зупинилася, або більше.
Скорочується, так?
А в нас на даний момент ми працюємо з Банком живності. Банк живності – це організація, яка збирає продукти з, від різних підприємств, від різних виробників, які з коротким терміном, і видає організаціям типу нашої. Також ми маємо підписаний договір з пекарнею «Путка», де п'ятнадцять магазинів кожного дня видає, віддає нам хліб, який не продався. Це дуже гарний хліб, дорогий хліб. І кожний вечір, кожного вечора наші волонтери їдуть по тих п'ятнадцяти магазинах, збирають цей хліб, і потім зранку сортують, і зранку вже стоїть черга, люди мають свіжий хліб. Ну, він практично і свіжий, тому що і добрий, і, і ми дякуємо <laughs> Путці, і дякуємо Богу, що вони є. Є ще, ще одна пекарня у Тримбуси біля Ожарова, також одного, один раз в тиждень їде цілий бус, забираємо цілий бус хліба, і ми маємо чим годувати людей, тому що дуже часто це, що отримують нас люди, це інваліди, це багатодітні матері, це старенькі люди.
Це старенький, старенький, я, я бачила відео.
І вони це єдине, це єдине джерело їхнього утримання, це наш пункт.
Так.
Так що ми таким способом люди приносять одяг. Дуже багато людей, це в основному мешканці Варшави приносять одяг. Дуже часто ми не маємо якби перерви в, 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 в поставці одягу, ми постійно вживаний.
Тобто ужива, уживаний одяг або новий, хто так має, так.
Хто що має, хто що віддає, там провітрюють шафи, це все приносять, ми сортуємо, складаємо. У нас є просто як безперервне виробництво, тому що частину ми вивішуємо на вішаки, де люди приходять як в магазин, можуть собі вибрати, приміряти. Частину ми, якщо надається, ріжемо на сітки маскувальні, де в нас практично кожного дня плетуться маскувальні сітки. До нас приходять відробляти волонтеріат вищі учбові заклади, школи, ліцеї, організації, які, ну, тобто підприємства, які мають так званий волонтаріат працовничий. Тобто в нас є безвідходне виробництво.
Так. А щодо одягу, як правильно, куди приносити?
Алея Єрусалимське.
Треба зателефонувати чи яким чином? Ні, просто привезти, так?
Ні, ні, можна просто принести. Алея Єрусалимське тридцять.
Має бути чистий, випраний, якщо це уживаний одяг, так?
Ну, бажано, щоб він був чистий, не порваний.
Так. Угу.
І ми з задоволенням приймемо і задоволенням.
І для дорослих, і для дітей, так?
Дитячий і дорослий одяг, так.
Чи ви бачите, як останнім часом, чи збільшилась кількість біженців з України зараз до Польщі? Чи збільшується оця кількість людей, які приходять до вас? Тому що я так розумію, що ви приблизно знаєте, якась в середньому стала кількість людей, яка постійно приходить за допомогою, так?
Ми ведемо облік.
Так, облік, тим більше.
Ми ведемо облік, ми маємо повністю всі дані, які можемо взяти.
Тобто в день, в день скільки приходить за допомогою?
На даний момент, ну, триста п'ятдесят людей.
Угу.
Ем, і це не завжди всі ті самі, тому що, чесно кажучи, от гарне питання, тому що сьогодні ми дивилися, підбивали статистики, і у нас людей щораз збільшується. Я не знаю, чи це люди, які приїжджають з України, І десь або з інших міст, чи це просто люди, які б ходили, може, якихось менших пунктів, може, були такі десь, може, поза Варшавою, бо з-поза Варшави теж приїжджають, але їх збільшується. Набагато, набагато збільшився потік наших, наших біженців.
Ну, я думаю, що це зрозуміло, бо дуже сильні атаки зараз Росії по Україні, Україні, і причому це міста-мільйонники. Тобто це Київ, Дніпро, Одеса, Харків, інші міста.
Так. Так, дуже прикро тільки, що ми не бачимо, ми не знаємо, ми не бачимо перспективи, ми не знаємо, що буде з тими людьми, тому що люди дуже часто втратили все. У нас є дуже багато людей з Вовчанська, Херсону, Луганщини, Донеччини. Люди не знають, куди їхати. Люди приїхали сюди або коли почалася повномасштабна, або в міру того, як посувався фронт. Ці люди не мають ніякої допомоги. Абсолютно ніякої допомоги. Вони мають пенсію українську, тільки все.
Угу. Ну так, тому що ми знаємо, що допомога Польщі, вона скоротилася, зменшилась. Зараз тільки ну, з матеріальної це вісімсот плюс, так, для дітей і для тих дітей, які вчаться в польських школах, так.
Але вісімсот плюс тільки для дітей. Тільки для таких дітей, які фізично, так.
Тобто немає, немає оцієї першочергової, там було триста плюс, немає на житло, тобто цього всього немає.
Немає. Немає. Немає люди, люди не знають, що буде далі з ними. І ми не знаємо. Тому, мені здається, хтось повинен тим зайнятися. Ми тягнемо, як можемо, але ми дуже всі змучені. Всі організації позаурядові, всі ен джі о, які взяли на себе той тягар, ми вже дуже змучені, ми не маємо сил, тому що ми ще допомагаємо постійно фронту. Це не є наш основний вид діяльності, це допомога біженцям, але хтось мусить це робити. Коли люди приходять, і люди голодні, і люди хочуть вдітися, бо не мають що, то ми мусимо це забезпечити. Ми беремо на себе цю відповідальність. Але як довго ми ще потягнемо і як воно буде далі, ніхто не знає.
Це, ви знаєте, упередили мої запитання. Я хотіла вас питати, от яка допомога вам потрібна, тому що ви всім надаєте допомогу, так? А вам, фонду, волонтерам, які працюють, це десь скільки людей?
Нам фонду.
Ви казали, сто п'ятдесят десь, і переважно це біженці, так?
Ну, сто п'ятдесят, якщо... Ну, я думаю, що більше, буде, біля триста буде, якщо всіх зібрати, але так на, на щодень, то я думаю, що ну, так сто, сто, сто п'ятдесят людей, які е, десь там працюють або завантажують машини, бо ми не тільки робимо, тут ми ще маємо склади, де завантажуємо вантажівки і відсилаємо на фронт, вже зменшився потік, або які роблять сітки маскувальні, які роздають хліб людям, або які прибирають, або які, е, не знаю, надають психологічні консультації. Це все наші волонтери. Е, звичайно, що нам потрібно? Та потрібно, фонду потрібні гроші, фонду потрібно фінансування хоч яке-небудь, тому що ми платимо за оренду приміщення, ми не маємо безкоштовного приміщення, ми мусимо платити за інтернет, воду, світло. Ми мусимо створити ту домівку людям, цим же самим волонтерам і тим самим біженцям, які приходять, вони кажуть, що вони йдуть додому.
Вони кажуть, що вони йдуть до нашого українського дому. Так вони говорять.
Угу.
Це наша українська домівка. Ну, є ще інші організації в Польщі, звичайно, але вони хочуть це, тому що тут їх нагодують, тут з ними порозмовляють, і тут вони відчувають себе як вдома. І нам дуже страшно би було, коли б ми мусили закрити цей пункт, тому що я не знаю, куди ці люди підуть. Я не бачу, куди вони можуть піти.
А, а можуть закрити цей пункт, ну, от зважаючи на ту всю ситуацію, яка є?
Ми не знаємо. На даний момент ми чекаємо на продовження оренди. Маємо надію, що, що нам продовжать. І будемо тоді шукати фінансування, де брати далі гроші, тому що ми нам не дуже хочуть давати гранти, нам не дають, ми не, не можемо, ми не виграємо проєкти, тому що ми кажуть, що ми мілітарні, тому що ми робимо медичні рюкзаки, медичні аптечки, ми робимо, а це якби <laughs> має зелений колір. І це вже вважається, що ми допомагаємо армії. А якщо ти допомагаєш армії, то відомо, що жодні гроші з Євросоюзу не підуть на такий фонд. І, на жаль, ми в програшному становищі тут з іншими організаціями. То
Ну так, це якесь трошки, знаєте, замкнене коло. З одної сторони, Україна так потребує допомоги, і ви просто є янголами, так?
так.
Тут збираєте, допомагаєте, передаєте і фронту, дітям, тут біженців, біженців підтримуєте. І з іншого боку, ми розуміємо, що от ви теж маєте мати цю підтримку від організацій, які можуть надати ці гранти, від інших країн, від Польщі, від польської влади, мабуть, же теж.
Ну, дуже багато нам відмовляли, тому що коли треба було бронежилети, ми, ми закупляли бронежилети, везли, коли треба було шоломи, ми везли шоломи, берці, потім дрони, ну, звичайно, все, що треба було, ми це. І ми з тим не крилися, і ми не камуфлювалися, і ми не замазували дрони на фотографіях, а ми це робили, і ми збирали на дрони, і ми збирали на ці ж самі, ну, медичні військові рюкзаки, які дозволяють робити операцію на полі бою, яких потребують дуже багато підрозділів. Ну, але це не подобається дарчинцям, це не подобається людям, які кажуть, ні, не дай Боже, щоб не на військо. Ну, обдурювати ми не, ми не вміємо, ми збираємо, де можемо, ми просимо сотні мейлів, сотні телефонів серед наших друзів, знайомих, партнерів колишніх. І якось нам вдається до цього, до цього дня, якось дотягнули, маємо надію, що буде далі.
Ви знаєте, мені здається, що добрі справи – це таке є, не знаю, це диво, да? І, мабуть, добро ж завжди перемагає, як би не було.
Однозначно.
І мені здається, що якщо тут люди не почують, то там в небесній канцелярії почують, тому що ви робите добро для людей, ви підтримуєте. І це і захист для військових, це якась така помічна справа, це і радість, щастя для тих діток українських, які в війні живуть. Це допомога тут біженцям, які без нічого приїхали, просто, просто небо, тільки життя в них залишилося. Тому, тому я думаю, що Має все бути добре.
Маю надію. Маю надію, у нас є волонтер, який священник, і він сказав, що якщо тобі дуже щось треба, я ці слова запам'ятала назавжди, то ти, каже, попросив Бога, а він тобі смс-ку надішле. <laughs> І ми так завжди кажемо, як щось нам вдається, ми кажемо, прийшла смс-ка.
Так і є. Так що я думаю, що інформаційно ми вас завжди будемо підтримувати. Польське радіо для України.
Дякую.
Двері наші відчинені для вас. Спасибі, пані Галино. Час швидко пролітає, мусимо завершувати.
Дякую.
Нагадаю, що засновниця Варшавського фонду «UNITERS» Галина Андрушков була гостею програми «Ми у Польщі». А я хочу подякувати і фонду, і всім волонтерам, які роблять такі важливі і добрі справи для України, для Збройних сил України, для українських дітей, для українських воєнних мігрантів, які є тут у Польщі. Нашу програму, запис ви можете знайти на сайті Польського радіо для України, також у наших соцмережах, на ютуб-каналі Польського радіо для України. Я прощаюсь з вами вже до понеділка, до вісімнадцятої години. Буде черговий випуск програми «Ми у Польщі». Тож, Світлана Мялик, ведуча, до зустрічі.